Єгипет Магавіш, лютий 2016. Домінічка на дитячому майданчику спускається з дуже високої горки. Яка вона молодша. Давай. давай, давай, я потримаю, спускайся. Я тут тебе зроблю. Я тут. Давай. давай. Сама. Сама стефунчик. Ой-ой-ой, молодець, теж сам. Ти сам? Сам стефунчик, сам. Ой, побігли дітки кататися. Музика грає тепленько двадцять шість, двадцять сім.